Щиро вітаю усіх побожних людей нашим різдвяним привітанням «Христос народився». Зрозуміймо, що глибина Божого плану спасіння людства через Боговтілення не просто, щоб оголошувати чесноти і могутність Божу із небес, а Бога послати поміж людей в такому же людському тілі, як і всі решта. І донині це важко людям збагнути. Він не передбачив, щоб люди шукали десь далеко Бога. Він сказав: я прийду до кожної людини. Так колись заявив апостол Павло у грецькому верховному суді Ареопазі, щоби шукали Господа, хоч Він і близько біля кожного із нас є. Я засную у людині престол свій. Я напишу мої закони на скрижалях їхнього серця. І я подбаю про всі блага, які людина конче потребує і не може їх досягнути. Згадаймо ще раз оцю надзвичайну обітницю Господню щодо народження Спасителя Ісуса Христа у дев'ятому розділі пророка Ісаїї. Читаю другий текст. Ти намножиш цей народ, ти збільшиш йому радість, звеселиться він перед тобою, як веселяться, коли обжинки справляють, як радіють, коли здобич ділять. І далі переходить до теми, як звільнити людей від воєнного ярма, від гноблення загарбницького, бо ярмо, що його гнобило, і палицю, що його побивала, і тростину угнобителя його ти потрощиш.
як за дні Мадіама, бо все взуття військове і одежа залита у війні кров'ю піде на спалення, на їжу вогневі. Господь знав, що ворог лютий, який заволодіє людською свідомістю, конче спочатку навчить людей зневажати Бога, доброзичливця, вихваляти того, який є лютий ворог і убийник сатана, а потім проливати невинну людську кров. Ми живемо, улюблені брати і сестри, українці, українки, у період жахливої війни, яку, можливо, історія не знає. Війни злодійства, мародерства, гвалтування, знищення культурних цінностей. триста шістдесят п'ять дітей десь вкрадені, невідомо куди вивезені, скільки вже загинуло. Ні одна війна, напевно, таких жахіть не знає. І, звичайно, що Господь у цей час кличе нас, Він не тільки обіцяє нам радість перемоги, Він каже про демографію позитивно, ти намножиш цей народ. Здається, що ніколи вже не відбудуються руїни, з землею зрівнюються ті місця, де катували сотні людей, особливо Маріупольський драмтеатр. При маленьких підрахунках, при примітивних, одна бомба там знищила десь понад триста людей. Тепер просто треба все, як то кажуть, запресувати в бетоні. Я говорю те, що ми всі добре знаємо. Але Господь кличе нас, людей, до співпраці. І насамперед, коли переходимо до пророка Михея, ми чуємо, що Різдво – це не просто гарні фестивалі, вертепи, шопки, вишукані колядки, а це духовна мобілізація людей, духовне прокинення. Коли духовно прокидається народ, йому не страшний жодний агресор.
Читаємо з п'ятого розділу Міхея, знову ж таки про народження Христа. І буде Він для нас миром, як до нашого краю увірветься Ашур, тобто асирійський могутній колишній цар, і вломиться в наші доми, то ми проти нього поставимо сім пастирів та вісім князів між народом. Тобто єднання свідомої частини населення з духовенством. Духовенство не може бути ізольоване, відділене. Що робить ця коаліція благородних людей княжого роду і духовно просвітлене духовенство? І будуть вони пасти землю Ашура мечем і землю Німрода біля самих брам його, і визволить він нас від Ашура, як цей прийде до нас у нашу землю, вломиться у наші кордони, тобто прожене його до самої його брами. Слово Боже наскільки є цінне, наскільки є конкретне і дивовижне, що пророка Йоїля ми навіть читаємо конкретно географічні координати, куди Господь прожене супостата і ворога нашого народу. Послухаймо Йоїль, пророк Йоїль, другий розділ. А того ворога, що прийде з півночі, я відверну від вас і прожену його в безводну пустелю. Переднє крило його сягатиме до моря, і засмердить трупами його, і піде від них сморід за те, що стільки наробив він лиха. Не бійся ж ти, земле, радій і веселися, бо Господь великий, Він і довершить це. Тут коментарі не потрібні. Тільки запитаємо себе, навіщо ми ще до сьогодні сором'язливо або зневажливо обходимо вічного автора цих обітниць, І цю божественну доброту цього сильного Бога, князя миру, який має право всі ці обітниці виконати, реалізувати для нашого народу. Звичайно, дорогі християни, коли ми нагадуємо про ці надзвичайні Божі обітниці, ці гарантії визволення з найтяжчої недолі, ми мусимо розуміти одну важливу істину. Господь завжди хоче працювати з людиною. При тому йому не потрібно великої кількості людей. Ми вже нагадували, що міг зробити для свого народу нечестивий юдейський цар Ахаз, скільки покласти на полі бою і скільки в полон були відправлені, і що міг зробити один Божий чоловік, який врятував цих двісті тисяч полонених. Для того, щоб народився Бог Всесильний Еммануїл, це значить Бог з нами, Бог зі мною, Він персональний мій Господь, Він персональна моя твердиня життєва, життєва мудрість і перемога над всіма силами зла. Він знайшов собі скромну дівчину, непорочну, чисту, там у гірській місцевості Палестини, в Галилеї, Назареті, Діву Марію. І ми мусимо пам'ятати, що коли ми згадували пророцтво Михея, що мусить бути тісний зв'язок духовного проводу країни, держави, народу із свідомими, високосвідомими, високоморальною частиною суспільства. Вони названі люди княжого роду. І ось коли я зачитував, що Господь каже, як я поступлю із тим супостатом, який прийшов з півночі, тут не треба багато філософствувати, чомусь північ у Божих пророчих планах згадується не один раз. І особливо це остання атака сатани на плани Божі, так звана війна Армагеддон, розпочнеться із півночі, притому із нащадків Яфета, із трьох синів Ноя, а це ми слов'яни. Видно, що в надрах цих народів, так як могла закоренитися велика сила побожності, так же само сатані вдалося в окремій категорії людей, цих нащадків Яфета, сплодити і зродити жахливу сатанинську істоту ненависті проти всього святого, проти Господа Бога, аж поки він, вони не одержать остаточного краху у цій війні. І ось, коли наступає час лиха для народу, щоб Господь включив свої божественні впливи на агресора і прогнав його, Він кличе до упокореної молитви, солідарної молитви народ. Читаємо в цьому же другому розділі пророка Йоїла. Але ще ось тепер говорить Господь: оберніться до мене всім серцем у пості, в плачі та у жалі. Роздирайте серця ваші, а не одежу. І наверніться до Господа, Бога вашого, бо Він благий і милосердний, довготерпеливий і вірно милуючий. Він уболіває над нещастям. Тож засурміть сурмою на Сіоні, назначте піст, сповістіть святкові збори, зберіть народ, скличте збори, позбирайте старих, дітей та немовлят при грудях. Нехай вийде наречений з своєї світлиці та наречена зі своєї кімнати. Між притвором і жертовником нехай плачуть священики, слуги Господні, та й промовляють: пощади, Господи, народ Твій, не подай спадку свого на ганьбу, щоб невірні не сміялися з нього. Чого б говорити невірним між собою, де ж їхній Бог? А тоді Господь стане ревним за свій край і пощадить свій народ. Для нього всі народи є його, і український народ – це його власність. Я пошлю вам хліб, вино і олію, будете споживати їх, та й не подам вас уже в наругу невірним.
Це Божа неабстрактна обітниця. Мусимо пам'ятати, для того, щоб не допустити цього переможного плану Господнього, сатана зробив все для того, щоб церкву отруїти, частину її зробити зрадливою, інертною, колаборантською, безликою. Але це абсолютно не означає, що у народі нашому все занехаяно чи все вбито. Він кличе людей високого духа, людей свідомих живої Христової віри, об'єднатися в молитвах, у покаянні, у примиренні одні з одними і з Господом Богом, стати міцно на сторону того, який сказав наш Спаситель. Пам'ятаєте, він порівняв, каже, я є добрий пастир, десятий розділ Іоанна. Пастир добрий життя своє кладе за овець, а злодій приходить для того, щоб вкрасти, вбити і погубити. Пастир добрий душу, життя своє кладе за овець. Я мир мій даю вам, не так, як світ дає, я даю вам. Нехай серце ваше не тривожиться і не лякається. Ось маємо дві сторони людства, знавіснілі палії війни, грабіжники, деморалізовані до краю, орда, яка принесла скільки горя уже наш народ, і ці світлі Божі промені, які залишаються в нашому народі, побожних людях, і це світло Божої правди, світло Різдва Христового, жодні сили темряви не здолають. Будьмо гідні цього покликання і не віддаляймо нашу перемогу. Я благаю нас, від нас залежить, скільки ми ще будемо мучитися під п'ятою агресора, поки наше сумління, наша совість і наш розум не просвітлиться Божою благодаттю. Але мусимо прощатися до нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу! Христос народився! Прославляймо Його!
Різдво Христове, від хати до хати, діти і дорослі йдуть усіх вітати. Діти, веселе, весело співаймо, діти, веселе, Бога прославляймо. Діти, веселе, весело співаймо, діти, веселе, Бога прославляймо. Попереду зірка, шлях наш осяває, пастушки у полі на сопілках грають. Діти, веселе, весело співаймо, діти, веселе, Бога прославляймо. Діти, веселе, весело співаймо, діти, веселе, Бога прославляймо.